Дорогі друзі, у мене на каналі є близько 10 відео, які стосуються відеоідентифікації. Раніше вона була запроваджена лише для внутрішньо переміщених осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. А зараз постановою номер 299 від 11 лютого 2025 року Кабінет міністрів розширив коло пенсіонерів, які можуть записатися на відеоідентифікацію. Вона стала доступною для усіх пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, а не лише для ВПО, а також для тих пенсіонерів, хто перебуває більше 183 днів за кордоном під тимчасовим захистом. Я узагальнив усю найновішу інформацію і подам її не з точки зору пенсіонера, як йому готуватися до відеоідентифікації, а з точки зору спеціаліста пенсійного фонду, щоб ви краще розуміли. Але почну з того, що багато пенсіонерів питають, чому пенсійний фонд не публікує повну інструкцію, як саме працівники проводять відеоідентифікацію і які запитання задають під час зв'язку. Відповідь проста. Такі документи мають гриф для службового користування. Це означає, що вони використовуються лише всередині системи пенсійного фонду і не розміщуються у відкритому доступі. Це потрібно для захисту особистих даних і боротьби з шахрайством. Бо під час відеоідентифікації спеціаліст бачить паспорт, ідентифікаційний код, банківські реквізити, обличчя людини. Якщо повний сценарій і перелік запитань стануть публічними, шахраї зможуть готувати підроблені відео і видавати себе або за справжніх пенсіонерів, або за спеціалістів пенсійного фонду. Чесно кажучи, мене спонукав записати це відео і стурбував допис моєї глядачки, яка проходила відеоідентифікацію уже в листопаді, тобто в цьому місяці, і написала мені таке. Прошу вашої допомоги. Моя ситуація. Тимчасово перебуваю за кордоном. Пройшла сеанс відеоконференц-зв'язку через Viber у час, отриманий від пенсійного фонду через емейл тобто через пошту 3.11. Перше. Оператора, яка проводила сеанс, я не бачила через відеокамеру. Чи так повинно бути? Я показувала за її вимогою всі документи, відповідала на всі питання. Друге. Коли має бути запис в особистому кабінеті про те, що відеоідентифікацію ПФУ проведено? Хвилююся, так як вже пройшов тиждень і нічого немає. І ще, чому я не бачила працівника, яка проводила відеоідентифікацію? Щиро дякую вам за відповідь. Я відповів, що відеоконференція проводиться з обов'язковою візуальною ідентифікацією обох сторін. Тобто і працівник пенсійного фонду, і пенсіонер мають бути видимі на екрані для підтвердження особи. Працівник має показати службове посвідчення або ідентифікаційний бейдж, представитися, тобто ви повинні знати, що якщо під час відеозв'язку працівник не показує обличчя або камера спрямована на екран чи документ, така ідентифікація може вважатися недійсною, бо не забезпечено перевірку уповноваженої особи. Пенсіонер має право в такому випадку зупинити сеанс і вимагати, щоб працівник представився та показав посвідчення, але раджу робити це в коректній формі, щоб не настроювати проти себе працівників пенсійного фонду. Друге, ви можете теж звернутися зі скаргою до територіального управління пенсійного фонду на дії цього працівника. Так, пенсійний фонд пояснює процедуру лише в загальних рисах, але зміст самої ідентифікації добре відомий. Він базується на офіційному порядку, який діє по всій Україні. У цьому відео я розкажу послідовно, як саме працює спеціаліст пенсійного фонду під час відеоідентифікації. Ми розберемо кожний етап від підготовки до завершення сеансу. І ви знатимете, чого очікувати, щоб почуватися спокійно і впевнено. Перший етап – підготовка до відеоідентифікації. Усе починається з заяви. Пенсіонер подає заяву через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Коли заява надходить, спеціаліст її реєструє у системі, перевіряє дані заявника, уточнює контактний номер телефону та домовляється про день і час проведення відеоконференції. Далі працівник узгоджує, через яку платформу буде проведено зв'язок: Google Meet, Zoom, Viber, Signal чи іншу з переліку дозволених.
Потім на електронну пошту або у месенджер надсилається коротка інструкція для пенсіонера, у який день і час приєднатися, які документи підготувати та які вимоги до зв'язку, освітлення, камера, звук. Перед початком сеансу працівник перевіряє свою техніку, камеру, мікрофон, з'єднання з інтернетом і відкриває робочу форму для запису відповідей. Також він зобов'язаний забезпечити тишу і конфіденційність. Ніхто сторонній не повинен перебувати у приміщенні, щоб уникнути витоку даних. Другий етап – початок сеансу. Коли настає призначений час, працівник запускає відеоконференцію. Спочатку він вітається, називає своє прізвище, ім'я, посаду, управління, в якому працює. Потім пояснює, що розмова буде записуватися для підтвердження факту ідентифікації. Пенсіонеру повідомляє, що цей запис зберігатиметься у пенсійному фонді у захищеному вигляді і буде використаний лише для підтвердження його особи. Далі працівник запитує, чи готова людина пройти ідентифікацію і чи має при собі документ, що посвідчує особу, тобто паспорт або ID-картку. Повинен бути український паспорт, внутрішній український паспорт. Після підтвердження спеціаліст вмикає запис і починає ставити обов'язкові запитання. Третій етап – це якраз етап основної ідентифікації. Це серцевина всієї процедури. Спеціаліст ставить обов'язкові питання в установленому порядку і фіксує відповіді у системі. Ось цей порядок. Перше. Чи надаєте ви згоду на проведення відеоідентифікації, включно з відеофіксацією вашої особи та пред'явлених документів? Звичайно, відповідаєте на всі запитання так і, коли потрібно, ні. Друге. Назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові. Третє. Вкажіть дату народження. Четверте. Назвіть місце народження. П'яте. Покажіть документ, що посвідчує особу, серію, номер, ким і коли виданий, строк дії, унікальний запис в демографічному реєстрі, якщо є. Шосте. Назвіть свій реєстраційний номер облікової картки платника податків Або повідомте, що ви від нього відмовилися. Сьоме. Чи маєте ви пенсійне посвідчення? Якщо так, назвіть його реквізити. Восьме. Назвіть ваш номер телефону та електронну адресу. Дев'яте. Назвіть адресу зареєстрованого або задекларованого місця проживання і фактичну адресу, де ви перебуваєте зараз. Десяте. Коли і з яким питанням ви востаннє зверталися до органів Пенсійного фонду України? Четвертий етап – уточнення про іноземні виплати, тому що з червня 2025 року відповідно до постанови 299 введено додаткові запитання. Вони стосуються одержання чи неодержання пенсії або страхових виплат від інших держав, передусім від Російської Федерації. Це важливо тому, що згідно з українським законодавством людина не може одночасно отримувати дві пенсії – українську і російську. Також держава повинна знати, чи не надходять подвійні страхові виплати. Отже, спеціаліст зобов'язаний поставити ще кілька уточнюючих запитань. 11. Чи отримуєте ви пенсію або будь-які інші регулярні виплати від іноземної держави, зокрема від Російської Федерації? 12. Якщо ні, підтвердьте, що не отримуєте жодних пенсійних або страхових виплат від Російської Федерації. 13. Чи отримуєте ви страхові виплати у зв'язку з нещасним випадком, професійним захворюванням або втратою годувальника від інших держав, зокрема від Росії? 14. Якщо колись подавали заяву до російських структур, чи відкликали її і чи усвідомлюєте, що подвійне отримання пенсій заборонене і може призвести до призупинення українських виплат? 15. Чи подавали ви онлайн-повідомлення про неодержання пенсій або страхових виплат від Російської Федерації через веб-портал Пенсійного фонду у розділі «Дистанційне інформування»? П'ятий етап – це завершення процедури. Після того, як усі запитання поставлено, спеціаліст ще раз дякує людині за участь і пояснює, що відеозапис буде збережений у захищеному архіві Пенсійного фонду. Потім він повідомляє, що результат ідентифікації буде оприлюднений у особистому кабінеті або надісланий електронною поштою.
Далі спеціаліст завершує запис, перевіряє, чи відеофайл успішно збережено, та робить короткий запис у журналі: дата, час, тривалість, прізвище, ім'я по батькові учасників, результат попередньої перевірки. Відеофайл завантажується у внутрішню систему та прикріплюється до електронної пенсійної справи. Шостий етап. Перевірка та рішення. Після сеансу відео переглядає інший працівник або керівник підрозділу. Він перевіряє, чи видно обличчя, документи, чи відповіді були чіткі і чи співпадають дані із записами у базі пенсійного фонду. Якщо все гаразд, у системі ставиться позначка «Ідентифікацію проведено, особу встановлено». Якщо є сумніви, пенсійний фонд може запросити повторну ідентифікацію або уточнення. У разі підтвердження особи інформація передається до підрозділу, який здійснює виплату пенсії. Після цього статус заяви змінюється на «Виконано» і пенсіонеру надсилається повідомлення про успішне проходження процедури. Сьомий етап. Зберігання матеріалів. Запис зберігається у спеціальному архіві не менше одного року. Доступ до нього мають лише уповноважені працівники, які несуть персональну відповідальність за збереження даних. Відео не може бути передано іншим установам чи опубліковане у відкритому доступі. Що варто пам'ятати пенсіонерам? Відеоідентифікація – це не перевірка і не допит, а звичайна форма для підтвердження особи для продовження виплат. Вона проходить у досить доброзичливій атмосфері. Ця процедура дозволяє уникнути особистих поїздок до відділень пенсійного фонду, особливо для тих, хто перебуває за кордоном або на окупованих територіях. Відмова від ідентифікації або ігнорування цього обов'язку пройти ідентифікацію у цьому році до 31 грудня може призвести до тимчасового призупинення виплат з 1 січня 2026 року. Тому важливо ставитися до процедури серйозно, але без страху. Усе, що потрібно, це документ, справний зв'язок і спокійна відповідь на Кілька простих запитань. Підсумуємо, або, як кажуть вчителі, закріпимо пройдений матеріал. Отже, хоча Пенсійний фонд не розкриває внутрішні службові інструкції, сам порядок дій є зрозумілим і однаковим для всіх. Спеціаліст проводить сеанс, перевіряє документи, ставить стандартні запитання, фіксує згоду на відеозапис і, головне, з'ясовує, чи не отримає людина пенсію або страхові виплати від Російської Федерації. Це частина державного контролю, який гарантує, що кошти з українського бюджету отримують саме ті, кому вони належать. Процедура триває до 20 хвилин, але має велике значення, бо вона підтверджує особу і захищає пенсійні виплати. Надіюся, що пояснив зрозуміло. Якщо виникнуть питання, пишіть, будь ласка, у коментарях. Я відповідаю майже на усі запитання, але не завжди можу їх побачити серед великої кількості. Значок з червоним сердечком, це не я його придумав, це YouTube такий ставить, означає, що я прочитав ваш коментар, і якщо він потребує відповіді, я даю її. На сьогодні все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!